Не залишилися осторонь. Працівники міграційної служби взялися допомагати прикарпатцям, котрі постраждали у сутичках на столичному майдані. Та не матеріально, а документом. Пораненим повстанцям, які прагнуть лікуватися в закордонних шпиталях. Тут безкоштовно видають закордонні паспорти. кажуть, уже відреагували на два такі запити і готові діяти далі. Єдина умова впевнитися, що люди справді потерпіли на барикадах. За свої кошти нашим колективом збираємося і виготовляємо буквально в стислі термін, буквально 3-4 дня ми виготовляємо і їде наш працівник і вручає тій людині, щоб він міг дійсно лікуватися. Для того, щоб мати, наприклад, якщо люди пострадали ті, що дійсно щоб це, нам потрібно е, дві фотографії е, на, на закордонний паспорт, е, е, український паспорт, ідентифікаційний код. І все. А поки постраждалим євромайданівцям закордонні паспорти видають безоплатно, звичайні мешканці бунтують проти цін на документ, та навіть нарікають працівники міграційної служби погрожують. Мовляв, замість 377 гривень він має вартувати 170. Бо так кілька місяців тому постановив Верховний суд. Однак у відомстві пояснюють, міністерських постанов, які нині визначають вартість документу, теж ніхто не скасовував. Цей позов рішення це було відносно одної особи, якої. Ну, подала, тобто, не було скасовано, Верховний суд не виніс рішення щодо скасування цих постанов. Державне мито це є 170, по звичайному 340 по, по терміновості, по наданню платних послуг. Це 120 гривень. Воно не змінюється, і, і, і третя третій платіж це є вартість бланкою продукції. Поміж тим, справжній ажіотаж довкола закордонних паспортів припав на грудень січень. Такого напливу звернень, який за рік сягнув до цифри 60 тисяч. У міграційній службі навіть не пригадують. А все після гучної заяви міністра закордонних справ Росії, начебто, без закордонного паспорта українців туди не пускатимуть.